Одна із найпопулярніших моделей безкаркасних меблів крісло мішок. В цьому кріслі зручно сидіти, лежати, працювати, ну і просто максимально відпочивати. Крісло достатньо легеньке, його можна з легкістю переміщувати по вашій оселі. Комплектація даного крісла складається з ручки для переносу, люверсів для спуску зайвого повітря та внутрішнього чохлу. Всередині крісло наповнене кульками спінополістиролу, високої щільності власного виробництва. Дане крісло виконане в таких у розмірах як 120 на 90 ми рекомендуємо такі розміри для людей з ростом до 180 см, та в розмірі 130 на 100, яке підійде для людей будь-якого зросту. Взагалі дане крісло може бути виконане з чотирьох варіантів тканини. Перша це Оксфорд, яка є вагостійкою і гарно підходить як для використання в приміщенні, так і на вулиці. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. Друга це рогошка, меблова тканина, яка дуже зноса і ідеальний варіант саме для приміщення. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. Третя. Це екошкіра, яка дуже приємна та м'яка на дотик. Стійка до сонячних променів і різких перепадів температур. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. І четверта це велюр дуже приємний на дотик, має красивий кольор, який переливається, але крісла з такого матеріалу краще не використовувати на вулиці. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах.